Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Друзі, ну якщо ламаємо стандарти, то зараз теж буде незвичайний початок. Чому я задумався про кефір? Тому що на початку цього року ми з родиною їздили до своїх родичів в Бориспіль, і там мені сподобалася дуже-дуже курка запечена. І я кажу: Тоня, це моя тьотя, як ти це зробила? А вона каже, секрет такий, треба її вимочити у кефірі. Ну, принаймні на півдня. Отже, безкоштовно даю цей лайфхак, а далі говоримо про кефір. Українці його люблять і є за що. Ось докази.
Ну, кефір – це для мене, по-перше, напій, який п'є моя бабуся, вона його дуже любить.
Кефір – це таке перероблене молоко бактеріями.
Для травлення дуже корисно.
Я його ніколи не п'ю, чесно.
Чого?
Не нравиться.
Так, інколи п'ю. Ну, це корисний продукт, який потрібно приймати хоча б раз на тиждень або на 2 тижні.
П'ємо молочно-кислий, 2,5%.
От як я люблю наших людей, це така мудрість. От кожен з цих моїх співрозмовників по-своєму правий. Ну а насправді сучасні медики рекомендують пити кефір, тому що якщо у вас є, наприклад, захворювання шлунково-кишкового тракту, печінки, підшлункової, при ожирінні. І причина тому, що кефір – це не абиякий пробіотик. І в ньому ще дуже багато інших корисних речовин. Ну, наприклад, кефірна закваска містить, увага, понад 60 штамів різних грибків і дріжджів, що, власне, і робить цей продукт потужним пробіотиком. Кефір також позитивно впливає на травлення, допомагає контролювати вагу і настрій. Ну, а ось чому попит на цей продукт серед українців високий, знає завідувачка виробництвом Тетяна Романенко.
Він не втрачає популярності. Ми на даний час виготовляємо не менше 40 тонн кефіру за добу. Кефір він особливий тим, що тільки цей продукт має кефірні грибки. І ми використовуємо закваску на основі кефірної грибки, яка містить симбіоз дуже такої великої кількості молочнокислих бактерій, які дуже корисні для організму людини.
Ну, заради справедливості треба сказати, що є і протипоказання. Якщо у вас, ну, на жаль, існують такі проблеми, як з кишковим шлунковим трактом, якщо гастрит, то тоді його не рекомендують вживати. І також при запаленні дванадцятипалої кишки і при панкреатиті. А от якщо у вас цих проблем не існує, дай Боже кожному, щоб їх не існувало, то як обирати правильний кефір? Я вас цьому зараз навчу.
Ну, по-перше, про лайфхак з вусами ми вже сказали. Якщо, наприклад, залишається після, якщо ви так вдома, без свідків, попили кефір, так смачно, і у вас залишилися сліди на губах, то це значить, що кефір справжній. Якщо ж ні, а просто чисті губи залишилися, як після води, то значить, щось там нахімічили виробники. Неправильно. Ну, недобросовісні виробники підробляють кефір яким чином? Що вони доливають воду, додають крохмаль, потім це все перемішують. І для того, щоб визначити підробку, треба бути неабияким дегустатором. Прості люди це визначити не можуть. Ну і нехороші, недобросовісні виробники, підприємці цим користуються. Я за руку не спіймав, це треба здавати такий продукт в лабораторію. Колись багато років тому я займався цією справою, і ми виявляли недобросовісних виробників. Можливо, пройшли роки, і у них прокинула совість. Ну, треба перевіряти. Пропоную ще один простий тест, як це можна зробити у домашніх умовах, не здаючи кефір до лабораторії. Якщо у вас виникла підозра, що той кефір, який ви купили, ну, він неправильний, скажімо так, то бажано, ось в мене є дві скляночки, в одному правильний кефір, а в іншому трішечки підроблений. Одну чайну ложечку йоду наливаємо. В правдивому кефірі залишиться за 5 хвилин. Треба дати 5 хвилин, щоб постояло. Та тут дивіться, тут навіть не треба чекати 5 хвилин, реакція йде миттєва. Там, де розведений кефір, там, де є крохмаль, з'являється через 5 хвилин, а може й миттєво, синій або фіолетовий колір. Ось подивіться, ви бачите, очевидна підробка. Ну, а далі, якщо ми купили все ж таки кефір у магазині, то на що треба звертати увагу? Ну, по-перше, читаємо склад. У правильному, правдивому кефірі склад має бути якомога лаконічніший. Це молоко і молочнокислі бактерії. Все. Якщо вже ви там бачите крохмаль, якісь загущувачі, якісь стабілізатори, то такий продукт можна купувати, але я б не радив. Ще звертаємо увагу на термін придатності. Чим він коротший, тим краще. Ну, а от максимальний термін придатності знає завідувачка лабораторії на підприємстві Валентина Віталіна, вибачте, Охтень. Слухаймо.
Також термін для споживання не більше 21 доби. Саме тоді ми отримаємо наш традиційний продукт, який буде унікальний своїм смаком. Саме він буде ніжний, щіплячий смак.
Друзі, наступна моя порада. От всі знайомі дієтологи кажуть, що не купуйте знежирений кефір. У нас знежирений кефір на ринку є, тобто найкраще, тому що там користі, ну, фактично нуль. Це така для тих споживачів, які турбуються про власну фігуру, про стрункість, начебто чим менше жирний кефір, тим він краще. Ні, це обман. Найкраща жирність кефіру – це починаючи від 2,5%. Ну і далі треба знати міру. Щодня вживайте не більше склянки кефіру, тобто 200-250 міліграмів. Ну, ось такі основні поради. Ну, а далі, я думаю, що кожен зробить свої правильні висновки. Друзі,
Спасибі, така, знаєш, наглядна історія. Єдине, що я би не переоцінював би роль кефіру і взагалі на білу. От навіть Самойленко дуже класно розвінчала міф, що насправді це не всім потрібно.
Так.
Знаєш, у нас як з дитинства, ще з радянського дитинства кажуть, пийте молоко і будете здоровими. А от не всі, не всім і не завжди.
Але в якості легкого перекусу в другій половині дня та сама Наталя Самойленко скаже вам: окей, можна.
От. Чому ні? Головне якісний.
Скляночку можна, головне якісний, так.
Спасибі, Кость. А що наступне?
наступно ми будемо розбиратися, як правильно споживати квашену капусту.
О.
Зараз її сезон.
Ну, клас. Чекаємо за тиждень. Костя Грубич.
До зустрічі!